Обіймалися з деревами, фотографували білочок, дивилися на Світязь з висоти пташиного польоту та гуляли до ночі на закритій дискотеці. Проживали в готелі, який належить митнику. На мальовничому Світязі відбувався з'їзд народних депутатів від партії «Слуга народу». На папері це все називалося «робоча зустріч з питань розвитку рекреації».
Це готельно-ресторанний комплекс «Лемарк». Він знаходиться на центральному пляжі прекрасного волинського Світязя. Належить цей готель дружині митника Олександра Марчука, який торік в цьому ж таки закладі побився з журналістами і за це нині має кримінальне провадження. Скандальний заклад прославився на всю Україну, але схоже, що тут пропонують настільки гарні умови відпочинку, що ними не погребували навіть народні депутати. Відтак народний депутат, голова Волинської обласної організації партії «Слуги народу» Валерій Стернійчук запросив колег по партії на Шацькі озера, щоб ті на власному досвіді переконалися у туристичній привабливості нашого краю. Власне, саме таку мету поїздки окреслили у запрошенні. Запрошення діяло на двох. На Волинь зголосилося приїхати чимало депутатів Верховної Ради, а саме Юлія Гришина, Владлен Неклюдов, Володимир Воронов, Анатолій Остапенко, В'ячеслав Медяник, Юлія Овчинникова, ну і народний депутат від Волині Валерій Стернійчук. Гуляли нардепи знатно та гучно дві доби. Першого дня навіть виходили в люди, але в одному кафе з народом «Слуги народу» сидіти не побажали, попросили відставити столика окремо. А після дванадцятої ночі по пляжі пройшлася поліція і попросила вимкнути музику, бо ж вона заважає відпочивальникам Лемарку. На очі журналістам, які не могли обминути увагою пишного корпоративу, «Слуги народу» теж потрапляти не дуже хотіли. Тому, завбачивши камеру, наступного дня ворота до центрального подвір'я завісили якимось плакатом і підігнали до центрального входу вантажівку. Бідолашний водій цілий день парився у тісній кабіні, немов у пічці. Чоловік щиро зізнається, не сам придумав тут стояти. Попросили.
То вас попросили тут стати, так?
Думаємо, випадково, випадково чи не випадково?
А хто попросив? А хто попросив?
Ніхто не просив, сам став.
Ні, ну то просто, знаєте, очевидно, бо місце перед ворітьми якось дивно, не стають так машини.
А що вас там цікавить?
А там народні депутати відпочивають. Тож цікаво, ми, журналісти, мусимо дізнатися, за який рахунок, хто гулянку влаштував. А якби у вас була змога щось запитати депутата, що б спитали?
Слуги народу тільки.
Ну,
Толку з того, що я би спитав, дівчата.
Ну, попросили, ну спитали, у вас ж є якісь проблеми чи теми, які хвилюють?
Я знаю, що це все без толку, навіть і не питав би, бо це все.
А тим часом за високим парканом гучна музика на весь двір. Поставили сцену, напустили диму, п'ють, гуляють і ніякі карантинні норми тут не діють. Вже вранці нардепи будуть постити світлини у соціальних мережах, а ще розповідатимуть, що вони на Світязі працюють. Найдушевніша фотосесія у народного депутата Владлена Неклюдова. Ось нардеп постить на своїй сторінці у Фейсбук фотографію білочки і бажає всім гарного дня.
Білочка зранку на волинському дереві передає всім привіт, друзі, всім гарного дня.
А ось народний депутат обіймається з деревом.
Енергія волинської сосни обіймає, зігріває, заряджає і надихає. Volyn унікальна і неповторна. Хочеться тут бути знову і знову. Хто хоч раз приїжджав в цей край, ніколи не забуде відчуття сили навколишньої краси, магію мальовничих пейзажів, щирість та доброту волинян. Дай Боже Волині процвітання та успіху.
Як такий душевний чоловік потрапив у Верховну Раду, не зрозуміло. Зазначимо, що така собі робоча розважальна делегація налічувала приблизно двадцять людей. Увесь готель під час гулянь слуг закрили та ще й завісили паркан плакатами. Це, напевно, що прості люди не заглядали і не заздрили таким робочим депутатським будням. Готель, у якому були народні депутати, є одним з найдорожчих на Світязі. Ми приблизно порахували, скільки обійшлося гуляння. У готелі є чотири одномісні номери вартістю сімсот п'ятдесят гривень за добу, десять двомісних по вісімсот гривень та три люкси, один півтори тисячі гривень і два по одній тисячі двісті гривень. Загалом, за нашими підрахунками, лише проживання у Лемарку на дві доби для депутатської компанії вартує тридцять тисяч гривень. А бенкети навіть страшно уявити, бо ж кожного дня застілля тривало приблизно з обіду і аж далеко за північ. Накривали столи і в банкетних залах, і на літніх терасах. На розливі був особисто власник готелю «Лемарк» митник Олександр Марчук. Ось така вона нелегка депутатська робота. Дуже цікаво було б послухати про результати такої плідної праці, що вирішили, які проблеми побачили, а проблем вистачає. Ось, до прикладу, на цьому риночку, що на Світязі, ми зустріли студентку, яка каже, що молодь зараз ледве кінці з кінцями зводить.
Ну, робочі місця для молоді аби надали. В школах так само працювати. От я, наприклад, студентка, навчаюсь на юридичному факультеті. Я вже, ну, я закінчила другий курс, вже хотіла б десь піти по спеціальності працювати. Але так як в нас е, дуже маленькі зарплати, На державну роботу навіть так само зараз дуже важко влаштуватися, та й зарплата мінімальна, там скільки там чотири, чотири з половиною. Ну це дуже мало, я навчаюсь в Луцьку, як для міста це дуже мало було.
А ось пенсіонерка, пенсія якої становить одну тисячу сімсот гривень. Її пенсії не вистачить навіть, щоб повноцінно прожити добу в такому ось лемарку.
Щоб можна було пенсіонерці хоча б дві з половиною тисячі, щоб можна було хліба купити і до хліба купити. Бо молодий, знаєте, то поїде в Польщу на євро, євро заробить якусь. То, а вже в такому возрасті, повірте, не кожна людина буде працювати. І не кожна має пончики, не кожна.
Відтак слуги народу якось геть не по-народному живуть і відпочивають. Не у бабусі для відпочинку знімають кімнату, а в митника замовляють цілий готель. До речі, дуже цікаво, хто спонсор такого бенкету, бо ж усі пам'ятають славнозвісний день народження начальника митного поста Ягодин Олександра Оникійчука в цьому готелі. Тоді тут побили журналістів. І, власне, один з нападників – це власник готелю Олександр Марчук. Дуже сумнівно, що Олександр Марчук брав би гроші з депутатів за відпочинок. Хіба це складно для простого волинського митника напоїти і нагодувати членів президентської партії? Але ж якщо митник пригощав нардепів безкоштовно, це явний факт корупції. Зрештою, стверджувати ми, звісно, нічого не можемо. Відтак ми публічно звертаємося до Волинської організації партії «Слуга народу» з проханням прозвітувати з приводу витрат по робочій поїздці на Світязь і підтвердити свій звіт якимось документами. А ще просимо оголосити результати робочого візиту. Дуже цікаво буде послухати. Наталка Поліщук, Марія Петручик, В'ячеслав Марушко для новин на часі.